Добрий день! В лузі дощик із квіток, кольоровий сплів вінок. У долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички. Друга жовта, наче сонце зазирає у віконце. Третя стрічка то зелена, як листочки дуба й клена. А четверта синя, як ті сливи, що дощі вмивали зливи. П'ята стрічка кольорова, вона барвиста, веселкова. Вірш я прочитала не просто так, а щоб оголосити, що з 17 по 21 лютого в нашому ліцеї кольоровий тиждень. Так, знову. Але цей кольоровий тиждень буде присвячений збереженню ментального здоров'я. Понеділок у Всесвітній день людського духу ми відмітимо білий день під гаслом «Новий день з чистого листа». Вівторок відбудеться зелений день під гаслом «Зупинись, відпочинь, відновись». В середу наша країна відмічає свято Державного прапору. Тому під гаслом «Я люблю свою країну» ми відмітимо жовто-блакитними кольорами. Четвер під гаслом «В здоровому тілі здоровий дух» ми відмітимо червоним кольором. А в п'ятницю у нас буде веселковий день, і ми його розбарвимо різними кольорами під девізом «Розфарбуй своє життя». Протягом тижня відбудеться багато різноманітних заходів, акцій, головна мета яких – збереження нашого здоров'я, в першу чергу ментального. До побачення! Будьте здорові!